Історія Xiaomi Smart Band справді вражає. Свого часу перший бенд з'явився без екрана з трьома світлодіодами і вмів цей браслет лише рахувати кроки і вібрувати при вхідних повідомленнях. Сьогодні ж SmartBand став справжнім швейцарським ножем, що може відслідковувати тренування, аналізувати сон, контролювати рівень стресу. Цей пристрій здатний показувати час та вхідні повідомлення, ще й допоможе індивідуально вирізнятись. І SmartBand 10 – це вже не просто розумний браслет, це стильний аксесуар, про який я сьогодні детально розповім. Погнали! А ти вже зацінив крутий застосунок Алло? Ні? Час це виправляти. Крім зручного дизайну з продуманими картками товарів, ти отримаєш доступ до унікального товару дня за спеціальною ціною, можливість забирати товар в магазині без верифікації, лише показавши QR-код. І чек на товар буде завжди з тобою під рукою. Паперовий варіант більше не потрібен. Напиши в коментарях найулюбленішу фішку застосунку Алло, а ми переходимо до Xiaomi Smart Band 10. Придбавши браслет в білому або чорному виконанні, ми отримаємо його в класичній для фітнес-браслету від Xiaomi коробці, де всередині знаходиться сам браслет з ремінцем та зарядний пристрій. Для увімкнення новинки потрібно лише на кілька секунд під'єднати його до мережевого зарядного пристрою, після чого можна підключати новинку до смартфону на системі Android чи iOS. Що ж, давай оглянемо браслет ззовні. Він має овальну форму, а скло займає всю передню панель, на якому відсутні елементи керування. І лише знизу знаходиться острівець із датчиками вимірювання показників тіла та магнітні конектори для заряджання. Бокова рамка алюміній, а ремінець кріпиться за допомогою механізму швидкої заміни. Натиснув дві кнопки, і старий ремінець знято. Можна відразу встановити інший, один з безлічі, що пропонує Xiaomi. І вже зараз доступні для замовлення. Стальний ремінець, шкіряний із класичною застібкою, гумовий, магнітний з текстурою, що нагадує шкіру. Будуть доступні тканинні ремінці з різними варіантами застібок і безліч різнокольорових силіконових ремінців. Xiaomi Smart Band 10 завдяки різноманіттю ремінців став не лише розумним браслетом, але й стильним іміджевим аксесуаром, що гарно виглядатиме як на тендітній жіночій руці, так і на великому чоловічому зап'ястку. Але із кастомізацією ми ще не закінчили. На черзі екран. Це 1,72 дюймова AMOLED-матриця з чудовою щільністю пікселів, функцією автоматичного регулювання яскравості та з частотою оновлення 60 Гц. Рамки браслета неймовірно тонкі і однакові з усіх сторін, причому в поєднанні з деякими циферблатами. Складається враження повністю безрамкового екрана. І циферблати – це і є та сама додаткова можливість вирізнитись. В застосунку Mi Fitness доступні понад 200 різноманітних циферблатів. Класичні, Багатофункціональні, анімовані, навіть доступні циферблати з міні-іграми. А доповнює це функція Always On Display, при активації якої циферблат завжди буде відображатись на екрані в мінімалістичному стилі. Функцію Always On Display можна налаштувати в параметрах екрана, але май на увазі, що робота Always On Display негативно вплине на автономну роботу. В цілому ж налаштування браслета зрозумілі і гарно структуровані. І тут є кілька цікавих пунктів. Зокрема, зміна алгоритму роботи браслету під час режиму бігу. Можна змінити віджети, які ми можемо перемикати свайпом на головному екрані. Ти можеш налаштувати сповіщення, увімкнути автовизначення тренувань і навіть додати пін-код для захисту пристрою від сторонніх людей. Попри відсутності на корпусі кнопок, все керування браслетом досить зручне й продумане і виконується свайпами на екрані. На початковому екрані свайпом вгору викликається меню всіх застосунків. Свайп вниз викличе панель нових сповіщень, свайп вправо відкриє швидкі налаштування, а свайпом вліво ми перемикатимось між віджетами. А викликавши меню застосунків, можна відразу помітити кілька важливих пунктів. В тренуваннях знаходиться понад 150 різних заздалегідь налаштованих режимів під різні види активності, включно із режимом плавань. Новинка, до речі, має рівень водостійкості до 5 атмосфер. А для точного вимірювання показників під час тренувань Xiaomi встановила просунуті датчики частоти серцевих скорочень та рівню кисню в крові, що дає можливість разом із даними про рух аналізувати та детально рахувати калорії під час тренувань, визначати рівень стресу чи показувати якість сну. І Xiaomi розуміє важливість сну для людини. Від якісного сну залежить самопочуття та продуктивність в день. Тому в застосунку Mi Fitness ти можеш переглянути тривалість та якість сну. Загалом же Mi Fitness – це твій персональний хаб, де зібрано всі дані про активність, тренування. Саме звідси ти можеш контролювати стан свого організму. Крім того, у Mi Fitness ти можеш запустити тренування та налаштувати свій браслет. Зокрема, наскільки ретельно годинник буде слідкувати за пульсом та рівнем кисню в крові, наскільки детально відслідковуватиме сон. Але май на увазі, максимальний рівень вимірювання негативно вплине на автономність. Раджу відразу після підключення Mi Fitness активувати та налаштувати повідомлення, що надсилатиме браслет. Ну і звісно, оновити програмне забезпечення для покращення працездатності. Звісно, браслет має й безліч функцій, які полегшать повсякденне життя. Таймер, секундомір, можливість керувати камерою смартфона та переглядати світовий час. І всі ці функції вмістились в цьому компактному браслеті, який здатен працювати до 21 дня в звичайному режимі користування і до 9 днів при увімкненні функції Always On Display. Xiaomi Smart Band 10 – це вже не просто розумний браслет, це друг та стильний аксесуар, який доповнить тебе в усьому. А який SmartBand 10 вибереш ти? Білий чи чорний? Дякую за перегляд. Бувай!